Зазвичай в такий час вже висаджують розсаду помідорів, але залишається небезпека приморозків, заморозків, доволі таки холодно. Також то, що торкається тиквених рослин, вони теж полюбляють, і коли температура ґрунту прогріється понад п'ятнадцять градусів, тобто ще рано їх сіяти. Тобто ми очікуємо, що врожай як помідорів, так і огірків та і інших тиквених культур, він може бути пізніше, ніж зазвичай. Ми вже привикли для того, що у нас практично між сезонів не буває, тобто зима, вона практично переходить зразу в літо, десь наприкінці квітня, на початку травня, але останні чотири роки вони вже скоректували цю ситуацію, і ми бачимо, що погода не дає, ну, отримати такі сприятливі врожаї, які б могли б ми отримати. Але з іншого боку можна сказати, що у ці надмірні опади, вони, в принципі, для городництва це теж позитивно, ну і для рослинництва теж. Були б тільки періоди, коли ми можемо сіяти у цей час. Ну і також ще є така дуже небезпека значна, це бур'янна рослинність. Значить, ну, безумовно, коли дощів дуже багато, то добре не тільки культурним рослинам, але і бур'янам.